А ні, почекай. А є така от штука, що коли ти виконуєш якесь завдання в твоїй фігні, в якій ти знаходишся, там, типу, чи бізнес ведеш, чи ще щось таке, от вони можуть приєднатися ті, хто були в субісторії.
Оба. Треба їх взяти. <laughs> В долю.
Вони можуть стати менеджерами.
Ого. На.
Бакамітай співає. Даме, даме. Даме йо.
На що туди щось наліпашило?
Ні.
いらっしゃいませ。あ
Ласкаво просимо.
いや。
Ні, я.
れ、お客さん初めて？
А, ви у нас перше, пане.
ああ。
Так.
お好きな席にどうぞ。
Прошу, сідайте, де вам зручно.
いや、俺は待ち合わせて。
Ні, я не на
Я декого чекаю.
緊張し てんじゃねえよ。
декого чекаю. Розслабся трохи, ну.
錦。
Нішики?
よ。
Здоров.
なんでお前がこ こに。
А ти чого тут?
行きつけの店の一 軒 や二軒、俺にだってあるさ。
Що мені тепер заборонено мати де сидіти?
この店は今俺 の一番の お気な、レイナ。
Ця місцина тепер моя найулюбленіша. Скажи, Рейно.
あら、錦 山 君のお知り合い？
Це твій друг Нішикіяма-куне?
あ、もしかして、桐生さん？
О, ви той самий Кірю-сан?
ああ、そうだ。
Гадаю, так.
うわ、やっ と会えた。
Ова, нарешті я вас зустріла.
一度お会いしてみたかったのよ。
Я сподівалася, що вийде нагода.
錦山君、酔うとあなた の話しかしないんで。
Нішикіяма-кун все не перестає говорити про вас.
ね。
Еге ж?
おい、余計なこと言うな。
Ей, от цьому не треба його знати.
ない。と りあえずここ座れよ、桐生。
Але нехай. Чому б тобі не присісти, Кірю?
<laughs> それにしても
Хе. Оце так несподіванка. Хто міг передбачити?
奇遇だな。
Передбачте.
ああ。
І не кажи.
お前は よく来るのか。
Часто тут буваєш?
まあな、組の兄貴たちもまだこの店は知らねえ。
Частенько. Так. Верхи сім'ї ще не дізнались про цей заклад, тож тут я можу дійсно розслабитись, коли випиваю.
落ち着いて 飲めるんだな。そのうちおめえも 誘おうと思ってた。
Я планував невдовзі тебе сюди завести.
ならちょうど手間が省けたな。
Тоді я спростив тобі життя.
そういや、おめえさっき待ち合 わせって言っ てたか？
О, точно. Ти згадував, що на когось тут чекаєш.
相手は立花不動産 の小田だ。
Так, на Оду з нерухомості Тачібани. Я думав, що він прийде швидше, але.
先 に来 てるはずなんだ。
小田さんならまだ来て ないわよ。
Ода-сан ще не приходив.
さあ、どうぞ。
Ось, прошу.
最初の一杯 は 私のおごり。
Перший напій за мій рахунок.
ふん。
Хе.
もと もと 小田におごられる予定だ。
Я мав би бути за рахунок Оди.
なんか、あまり 上客じゃないみたいね。
Он як? Я починаю відчувати, що ви витрачаєте...
なーに、俺たちはこれからの人間だからよ。
Що?
Ну, з цим ти почекай, ми обидвоє вип'ємо.
今度はユミちゃんにも会ってみたいな。
Я б ще хотіла з Юмі-чан познайомитись.
歓 迎するわよ。
あいつはまだ学 生だよ。
Вона ще школярка.
でもなんだったら、ここでバイトさせ てやってくれ。
Хоча, якщо ти справді хочеш її побачити, тобі варто.
おい、ユミにこの町でホ ステスさせんのか？
Агов, ти хочеш, аби
人気 出ると思 わねえ
Юмі в цьому...
Юмі в цьому місці працювала?
か？あいつは ひまわりの 頃から親父 にモテる。
Не думаєш, що в неї добре вийде? Навіть у соняшнику.
じゃあ、期待の新人ね。
Схоже, вона ще одна висхідна зірка.
Ц, таке можливо.
そうか。
なんだか桐生さん、ユミちゃんのお父さ んみたい。
Кірю-сане, ви так говорите, що здаєтеся її батьком.
そこはせめて兄貴みたい って言ってやれよ。
Могла бодай сказати бідоласі, що
Ага, провинилась.
失礼ね。
я не встигаю.
Що він брат, типа. Не, наскільки я так можу поняти, бо вона його зістарила, считай.
Угу.
それにしても、
Мушу сказати, твій приятель із нерухомості Тачібани Ода, так?
立花不動産の 小田って言ったか？
Не сильно він поспішає.
ちょっと遅いんじゃねえのか。
Мені щось кажуть, що щось сталося з ним.
どうする？
Чим хочеш зайнятися?
もう一杯飲むか？
Ще по одній?
いや、待つよ。
Ні, я зачекаю. Буде грубо напиватися, поки той, хто платить, ще навіть не з'явився.
先輩をほっ といて、俺だ け出来 上がっちまうわけにもいかないからな。
ほん？
Ха. Як тебе послухати, то біля мене наче вилитий офісний роботяга сидить.
なんだよ。おめえも少しはサラリーマンっぽくなってきたじゃねえか。
これくらいで何言っ てんの。
Ти так кажеш, наче це якийсь дивний ритуал, а це лише звичайні манери, загальноприятельська
ただのマナー。常識だろ。
その常識がねえのがおめえ だったろうが。
ввічливість. Ага, і відколи це в тебе вона з'явилась?
言 ってろ。
Хе, та замовкни.
ねえ、それな ら カラオケでもどう？
Слухайте, у такому разі, як щодо караоке?
お、いいね。
О, точняк.
歌う歌う。
Співаємо, співаємо.
バカ。それじゃ酒飲んでんの と変わんねえだろう。
Бовдур. Чим ці співи шанобливіші за пиття?
つうか、カラオケならこの前も。
Биття.
До того ж ми співали караоке зовсім нещодавно.
じゃあお前は聞いてるだけでいい。
Тоді ти сиди тут і слухай, а я відриватимусь, влаштую бідкатися перестанеш.
俺が勝 手に歌うから。それならいいだろ
仕事上がりの時くらい 硬いこと 一個なしよ。
Я вважаю, що навіть діловим людям можна трохи розслабитися після роботи.
歌ってる間に小田さんもきっと 来るわ。
Ви співайте, я впевнена, що Ода-сан зрозуміє.
しょうがねえな。
Ну, якщо ви так мені руки викручуєте.
う。よし。そうと決まれば善は急ぐだ。
Клас, тоді гайда співаємо, музико, стартуй.
ミュージック。
Таке. We're breaking the wall.
<laughs> Да-да-да.
Ти будеш підтримувати?
Да.
Go, go, go! NIGHT!
SIKI 錦。
<laughs>
錦錦錦 Let's go! 錦おいおいおい錦おいはいはいイェイ
Мені кажется, ці викрики ще більш мішають.
А ми ще караоке не пробували, да?
Тут? Я не знаю, не пам'ятаю. Ніфіга собі, дядько. А!
Ай!
Тяжко.
Я не самий сильний. Я просто не ожидав, що полоса тупо це є. Полетить. Але 92! Да. Караоке король.
<laughs> Ой. Розважитися 30 разів.
どうよ。
錦山くん すごい。
20 у нас зараз.
プロみたいだったわ。
Воно просто пише.
Ти співав як профі?
だろだろ、おめえもなんだかんだ言ってノリノリ だったじゃねえか。
Скажи, правда? І ти стільки рюмсав, але сам ще й як у кураж увійшов.
<laughs>
Хе.
しょうがねえから乗 って やっただけ。
Та то я лиш хотів тебе потішити.
たく、素直じゃねえな。
Ага, розказуй, розказуй. Я бачив, як сильно тобі хотілося взяти мікрофон до рук.
本 当はおめえ も歌いたいんじゃねえ のか。
そんなわけないだろ。
Ай, та перестань, боже.
О, ай.
それにしても小田っ てやつ、本当 に遅いな。
У всякому разі, цей Ода щось надто запізнюється.
おめえの話を 聞く限り。
З твоїх слів у мене склалося.
ほんとね。
Я случайно.
事故にでもあったんじゃないかしら。
І справді, сподіваюся, він не потрапив у аварію або що. Підемо пошукаємо.
Щось у мене теж таке собі предчувствие.
Ой-ой-ой.
いらっしゃい。
Воу.
Ласка. Ого.
太田。
Ода.
Ай.
よう、元気そうだな。
Здорово, гарно себе чухаєш.
阿波野の兄貴。
Авано, пане.
なんでここに？
Чому ви тут?
座ってろ。
Ти сиди, Нішикіяма.
こいつらに見覚えんか。
Пригадуєш цих хлопців, Кірю?
桐生。その節は お世話 になりました、桐生さ
Ми все ще як слід не віддячили тобі за нещодавнє, Кірю-сане.
お前ら、戦 友屋の。
Ви були заодно з тим сквотером.
お前らが小田をやった。
Це ви так з Одою зробили?
その前にお前がうちの趣味を邪魔したんだろ。
Не раніше, ніж ви напакостили нашому бізнесу.
立花不動産って言え、こそこそ東上会に盾ついて る連中で。
Нерухомість Тачібани вже давненько з тіні пакостить клану Тоджо.
組抜けて早々、お前 も義理ってものが分かっ てね親父、
І ти вписався до них, щойно вийшов із сім'ї? У тебе взагалі є почуття
Вдячність.
ここは俺が。
вдячності? Босе, дозвольте мені...
こいつ知ってるか？
Ти знаєш його?
うちの岡部ってもんだ。
Один із моїх звати Окабе.
例の戦 友屋の仕切 りがこい つの仕切りだな。
Той сквотер був під ним, а тепер диви, чим усе скінчилось.
かわいそうに。
Бідоласі довелося відповісти за твоє втручання.
おめえのせ いでけじめつけちまった。おめえ、今度 は何や らかした。
Якого хуя ти цього разу накоїв?
下っ端が口を挟むんじゃねえぞ。
Салагам слова не давали.
おら！
Усь.
錦。
Нішики.
いや、俺は こちらの片木さんと話してんだろうが。
Слухай сюди, я зараз балакаю з цим цивільним.
錦山よ。
Дуплив, Нішикіяма.
ガキがしゃしゃら出てくんな。
Таким випадкам, як ти, краще тримати рот на замок.
錦山は関係ない。
Нішикіяма не має до цього жодного відношення.
こいつとはたま たま居合わせただけです。
Ми з ним зовсім випадково зустрілись.
慌てなくてもついて ねえな。
Не хвилюйся, я за тебе не забув.
ねえ、親父。
Слухайте, босе.
もうこいつやっちまってい いっすか？
Можна вже його мочити чи ні?
こいつの面見てるだけで俺らはもう。
Мене від самого погляду на нього гнилий писок.
ああ。仇の皆さんに迷惑かけねえよう にな。
А? Тільки тутешнім не робіть проблем.
店の外でやる。
На вулиці розберіться.
ほら、ここで錦山と飲んでる。
А я тут з Нішикіямою хильну.
美人のママも一緒にな。
І з гаряченькою мамою за пару.
ああ。来いや、桐生。
Пішли, Кірю.
Ай. Ще й проблеми тут буде наводити.
Ага.
すぐに戻る。
Я скоро буду.
おい。そんじゃこっちはこっち で楽しくやろうや。
Ну, чому б нам не повеселитися трохи?
ねえ、錦山。
Ге, Нішикіяма.
Ну, таке собі, коротше.
Ну да.
俺はよ、お前が正気とは思えねえんだ。
Чуйка в мене, що ти, напевне, педалі поплутав. Тільки за двері сім'ї вийшов і вже їх обіцяв.
組み抜 けたその後、古巣にしょんべん引っ掛けやがって。
Ваш вибричок обламав нам долю у десятки мільйонів єн.
かけで うちは1000万からのしのぎが パーだ。
А, у 10 мільйонів.
死に急ぐのは 勝手だけど、
Хочеш смерті, діло твоє. Але дій тоді так, щоб не підсирати іншим за те, що ми просто хотіли гроші.
と周りに迷惑かけねえ ようにしねえとな。何つったってんだ。
Ти чого досі стовбичиш?
土下 座しろや、土下座。
Ану на землю впав, на руки і коліна.
て めえ立場 分かってんのか、バカ野
Ти хоч розумієш, у якому ти зараз становищі, гімнюк?
なんか勘違いして るら しいな。
Здається, мені ви щось не так зрозуміли.
え？
Га?
あんたらに詫び入れる気 はねえ。
Я не збираюсь вибачатися перед вами, і причин дозволяти вам відлупцювати мене я теж не бачу.
お となしく殴られてやる理 由もねえ。やる気なのか。
Не бачу.
Хочеш битися з нами?
そうかよ。
Серйозно? А ти вмієш розсмішити, малий.
面白いな、お前。
Чувак, він вийшов з Якудза. Ти що думаєш, він не може битися?
おれ、やってみろ。
Ну, гайда, з розмаху.
早くやれや。
Не змушуй мене чекати, бо далі червоних ліній не буде.
そ の代わり、ここ が最後の一線だ。すぐそこに阿波田の 親父がわざわざ出張ってきてる。
Лейтенант Авано прямо на горі. Прийшов сюди особисто.
そいつを承 知でやるってそ の度 胸だけは 褒 めてやるよ。
Якщо хочеш битися, коли він поряд, ну, тоді скажу, що яйця ти маєш, а от мізків не вродило.
俺の仲間が 血流して
Мої друзі стікають кров'ю.
る。ああ、錦山と、それに立花不動産のお前の連れが。
А Нішикіяма і той твій дружбанчик з нерухомості Тачібани. Хех.
あいつは、ほんの少し可愛が っただけで すぐてめえの居所吐いたよ。
Той тип всього за кілька хвилин викашляв твоє місце перебування. Ой, сучий ти син.
Деме!
何が最後の
До біса ваші червоні лінії, ви їх давно перетнули.
てめ えらとっくにそれ超えてんだ。
<laughs>
Ікде!
Окабе.
Алло, джойстик!
Розрядився?
<laughs> Не виробився через, блін, цей.
Ой, я вибачаю.
Що?
Ох, хочу вікно закрити, бо щось холодно.
Що таке? А, ти ж відкрила, точно. А, ти ж сволоч!
О! А!
О! Ого! Нічого собі, дядько.
Ага. Щоб не випендрювались.
Тут так ножичком і задубасити можна, а не тільки покоцати.
Ну, давай, вставай.
У. Це що, ти стільки грошей з них витряс?
Походу.
Чи це твої гроші, до яких додається просто?
Не знаю.
Да, просто твої гроші, до яких додається.
На тобі в хуй. На ще раз.
<laughs> У, десятку ти видав з них.
Угу.
Капець. Що, хлопи, не ожидали?
Кірю. Ах ти курвий.
<laughs>
Хе.
やるな。
То малий таки вміє махати кулаками.
クゼの 兄貴も手焼 くわけだな。
Не дивно, що Кудзе було тяжко.
А що ж вміє?
組抜けてか らの方がよっぽど ヤクザじゃ
Ти став більш схожим на якудзу відтоді, як полишив сім'ю.
ねえ。面白い んだ。
Цікаво, як ця херня працює.
<laughs>
次はあんた。
Хочеш бути наступним? Ге, ну спробуй.
やってみろや。
Бос. Тепер. Boss fight. Ой-ой-ой.
桐生よ。
Кірю, ну чого?
おめえ、なんで立花不動産にいる？
Чого ти з нерухомості Тачибани?
Бо тебе випнули, що?
Що?
分かってるぜ。
Не те, що я вже цього не знаю.
風間 の 頭 に指示されてんだろ。
Накази капітана Кадзами, не так?
俺がわざわざ こんな山で 出張ってきたな。
Єдина причина, чого я притяг свою сраку на подібного роду діло, тому що я почув, що ти зв'язався з Тачибаною.
おめ えが立花不動産と 絡んでるって 聞い たから。
Ти цуцик капітана Кадзами.
頭の 息がかかったおめえがな。
Ей.
俺はよ、風 間の頭や。
Чується мені аж свербить, що Кадзама користується нерухомістю Тачибани, аби підібратися до пустої латки.
立花不動産を使って空の一坪を追ってると踏 んでるんだけどな。
Що скажеш? Я правий чи я правий?
どうだ、俺の言ってること間 違ってるか？
Я правий чи я правий?
どう思うが、あん たの勝手だ。
Думай собі, що хочеш. Хріново ти вмієш щось приховувати.
ごま かすの下手だな。
Та, мабуть, у цьому частина твого шарму, га?
でも俺はおめえのそういうとこ気に入ってんだ。なあ、立花不動産、
Тачібана вже знайшов власника латки.
もう殻の一坪の持ち主を見つけたのか。
Хто знає.
そうか。
Ще ні, значить.
まだか。
Але зараз зачіпка у нього принаймні є.
今から手が か り俺が 掴んどるはずだ。
М.
俺は何も言って いない。
Я ні слова не промовив.
ねえ、いい。
Тобі й не треба було. Твої очі кажуть мені все, що я хочу знати. Мені подобається, як легко тебе читати.
おめえは 分かりやすく て面白いや。
Ай.
勝手にや ってろ。
У мене немає на це часу.
なあ、桐生よ。
Слухай, Кірю, влаштуй мені зустріч з твоїм босом із нерухомості Тачібани.
俺に立 花不動産の社長と会わせろ。
Чо це?
やつはうま いこと隠れ 回っとるよな。
У нього добряче виходить триматися в тіні.
会うにはおめえ に仲出してもら う のが手っ 取り 早い。
Гадаю, найшвидше буде зустрітися з ним, якщо ти про це домовишся.
俺はもう堂島 組を抜けてる。
Я покинув сім'ю Доджіми. У мене немає причин робити тобі яких-небудь послуг.
あんた に指図される義理はない。やってくれりゃ、専用 屋の件は水に流し てやる。
Влаштуй мені зустріч, і ми забудемо про питання зі сквотером.
お めえ、風間、殻 の一粒に手出そうとしたこともな。
І про той факт, що ти з Казамою посягнули на пусту латку.
それとも、この まま的にかけられてい
Чи тобі краще ходити з здоровезною мішенню на спині, аби кожна бригада сім'ї Доджіми гналася за тобою?
堂島 組傘下の 全組織か らだ。
Та пофігу.
無所に逃げ込んだとして も無 駄だぜ。
Не думай, що тобі вийде втекти до тюрми.
死ぬまで追い込む。
Де б ти не сховався, ми будемо висіти тобі над шиєю
楽に 死ねると。
Над душею.
до твого скону. Над душею, так.
やってみろ。
Ну, спробуй.
ちゃんと頭だけ って聞いてるか。
Ти голову включив, коли я говорив? Це лайно на тобі не кінчиться.
これはおめえだけの話じゃ ねえ。
Як тебе під землею закатаєм, то візьмемося за твоїх близьких, наприклад, за Нішкіяму, братка твого.
この 次はおめえの兄弟も始末する。錦山のことだ。このままじゃあいつはおめえ の と ばっちりだ。
Продовжиш у тому ж дусі, і його зачепить. Через тебе.
やれや。
Тож зроби йому послугу. А ти що зробиш, якщо зустрінеш Тачібану?
立花に会 ってどうする気だ。殻の一つの情報を洗いざらい、吐き出させる だけだ。
Виб'ю з нього все, що він накопав на пусту латку. Ось і все.
その後部外者 に はご退場願う。
Ну і ще лишу
Вісточку всім тим,
вісточку.
つまり
хто шукає.
Тобто вб'єш його?
殺すってことか。朝まで考え る時間
Можеш подумати до ранку, здаси нам Тачібану або вмреш замість нього.
立 花渡すか、おめえが死ぬか、どっちか選んで今夜中に連絡しろや。
Визначся, набереш мене.
返事がねえ時は
Ну а як не подзвониш, розпочнеться полювання.
狩りを始
Ми прийдемо по твою голову, будемо мати до колекції.
め。獲 物 は当然お前の首だ。
Що за фігня?
От така фігня. Фігова.
Чесне життя. <laughs>
Да.
І це ми повністю розділ закінчили.
Шлях якудзи.
Ну, їх десь, я не знаю, скільки в цій частині їх.
Хіба не 6?
Що це 6?
Не знаю.
ママ、もういいよ。迷 惑かけた。
Мамо, цього досить, дякую. Вибачте за незручність.
Вибачте за незручності. О, Дасане.
Одеса.
桐生。
Кірю.
すまねえ、兄弟。
Пробач, брат. Я ні чорта не зробив, аби допомогти тобі.
俺 はまるでお前 の力になってやれなかった。
いや、それはこっち のせい。
Ні, це я маю перепросити. Я узяв і втягнув тебе у все це.
結 局お前のことまで巻き込んじまった。
Вибач.
悪い。
おい、お前、
Слухай.
Що збираєшся тепер робити?
これからどうする気だ。さっきの青野 ってやつに、う ちの社長 を 渡 せって言われたんだろう。
Той тип, Авано, сказав тобі здати боса, чи не так?
さっきおめえが下で暴れてる間、
Поки ти бив писки внизу, Авано згадував про це.
阿波野の兄 貴がそう言ってたんだ。これから堂島組、
Сім'я Доджіми розпочинає повномасштабний розшук президента нерухомості Тачібани.
国を挙げて 立花の社長を探すことになるんだ。
ああ。
Ага.
俺からもお前を説得しろって言われて、立花を渡す ことが、お前が死なずに済 む唯 一の道 だと。
Він запропонував, щоб і я почав тебе переконувати. Він хоче впевнитись, що ти розумієш, що єдиний спосіб вибратись із цього живим – здати його.
よう、社 長は今、お前の濡れ衣晴らす ために街中の情報を集めてんだ。
Та ну, бос у цю саму мить мотається містом і розкопує достатньо інформації, аби...
その社 長の首を、堂島組に差し出すのか。
Що там? Чи ти надумав принести Доджімі і його голову на тарілочці?
あんた黙ってろ。
А ти не встрявай.
なんだと。
Даруйно?
断りゃ立花の代わり に 桐生がまといさ れる。
Якщо не здати Тачібану, то на цій тарілці буде голова Кірю. Коли вся сім'я Доджіми вийде на полювання, порятунку не буде.
生 き残 れねえ。だったらうちの社 長 が殺され ることは構わねえのか。
Тобто ти не проти, якщо помре натомість Тачібана?
てめえらが桐生を巻き 込んだんだろうが。
Та ви, засранці, втягли Кірю все.
よせ。
Спокійніше.
相手は怪我 人だ、西。
Його побили, Нішики.
それに、
До того ж, я знав, що зрештою наживу сім'ю Доджіми як ворогів.
いずれ 堂島組を敵に回すのは俺 も承知の上。
Просто так склалося, що це сталося раніше.
思ったよりそ のタイミング。
堂島 組相手に正 面切って喧嘩売るつもりか。
Ти справді плануєш битися з ними напряму?
バカ言ってんじゃねえ。
Та ти, бляха, певно, з глузду з'їхав.
まさかお やっさんだってここまでひどくなるとは 思ってなかったはずだ。
Навіть Кадзама-сан не міг знати, що справи йтимуть настільки кепсько.
それは確かにそう かもしれない。
Ага, справді маєш рацію.
もともと立花社長は、堂島組と正面から勝ち合う前に、例の殻の一坪をかっさら うつもりでいた。
Навіть Тачібана планував, що пустолатка буде у його кишені задовго до початку війни з сім'єю Доджіми.
堂島組にとってあの土地は10億じゃ効かねえ価値があった。
Для Доджіми та крихітна ділянка вартує більше, ніж мільярд єн.
それをうまく使えば、うちも神室町の 一 角を担う組織に なれる。
Зігравши цим козирем правильно, ми б змогли узяти під контроль великий шмат Камурочо.
堂島組でさえ、やすやすと は潰せない組織。
Ми б стали силою, яку навіть сім'ї Доджімі було б не так просто
Витвор.
видворити.
ただ、こ うまで早く堂 島組の幹部に目つけられちまうとはな。
Але тепер ми зовсім не думали, що лейтенанти Доджіми змусять нас показати нашу руку у цій грі настільки рано.
阿波野の兄貴を甘く見すぎだ、あの人。
Ви недооцінили Авану. Не можна рівняти його з одороблом на кшталт Кудзи.
クゼなんかとは比べ 物にならねえよ。
Насправді він доволі проникливий.
違うんだ。とにかく社 長と話してみる。
Мені треба поговорити з президентом.
ママ、電話貸してくれ。
Мамо, можна скористатися вашим телефоном?
全員が助かる道だってあるはずだ。うち が殻の一 坪の所有 者を抑えりゃ、堂島組と取引できる 余地もある。
Має бути якийсь вихід, щоб всі вибралися з цього живими. Якщо ми вийдемо на власника пустої латки, то зможемо торгуватися з сім'єю Доджіми на наших умовах.
だといいがよ。
Молись, щоб все було так.
社長、小田です。
Пане, це Ода, я з Кірю у барі Сирена.
今、桐生と。ええ。
Так, пане, і тоді людина Доджіми Авано сказав, що Кірю здати вас або померти.
それで堂島組の阿波野が社長 を渡せと桐生に持ち かけてきました。
Сказав Кір'ю здати вас або померти.
う ちが殻の一 坪を追っ ていることにも 気づいてます。
Саме так, вони знають, що нам потрібна пуста лапка, і тому...
社長は今すぐ身を隠してください。
Пане, вам потрібно сховатися, і хутчіш.
俺はもう桐生は 信用 できないと思うんです。
Гадаю, ми більше не можемо довіряти Кірю, він може здати вас Доджімі.
社長をどう。おい、ちょっと待て。
Ей, завжди нам.
いいんだ、錦。
Це раз, Нішики.
でもよ。
Але ж він.
Хе-хе, ну, з цим розібралися.
これで も俺に も社長がどこに。
Тепер навіть я не знаю, де буде бос.
くそ！
От лайно.
悪く思うなよ。
Нічого особистого.
騒がせたな、ママ。
Пробачте за неприємності, мамо.
怖い思いをさせ て すまなかった。
Знаю, це все було доволі страшно.
うちの心配なんて。
Ви хвилюєтеся про мене?
それより、これ からどうするの？
Оближте. Що ви тепер будете робити?
おい待て、桐生。
Гей, стривай, Кірю.
おめえ どうする 気なんだよ。
Ти що в біса собі придумав?
今さらジタバタして も始まんねえ。
Паніка зараз нічого не дасть. Ще коли я покинув сім'ю, я знав, що йтиму цим шляхом сам.
も ともと 組を抜け た時は一人 でやるつもりだった。
まずはクゼを捕まえて、俺の 濡れ衣を晴 らす。
Я виловлю Кудзе, а тоді очищу своє ім'я. Почну спочатку.
振り出しに戻ったな。
バカ野郎。
Ти бовдур. Ти дійсно вважаєш, що ти зараз в тому становищі, коли можеш вдатися до сили?
状況 で そんなこと で きるわけねえだろう。
Яка різниця?
俺 はやるしかねえんだ。
Це усе одно єдиний мій варіант. Отже, знову очищувати своє ім'я. Якщо так подумати, я ж досі як слід не пробігався очима по пустій лавці. Поліцейські, напевно, вже
Позбираю.
позабиралися звідти. Гадаю, варто заглянути туди. Так.
Що, навірно, будемо закінчувати.
Ну да, я ж хочу якраз. А, точно.
Будочка.
Зберігалки — це будочка тут. Я вже і забув.
Що це?
Торговий автомат.
О.
Так, зберегти. Все. Будемо закінчувати. Дякую усім за перегляд. З вами був Олег і Настя. Всім дякую.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається ця гра, як вам переклад, бо це тільки нещодавно його доперекладали, скажімо так.
Да.
І доволі прикольно. Мені подобаються ці всякі курвисько.
Ну що ж.
<laughs> Тому дякуємо за перегляд і всім па-па!
Пока.